А в сімдесятих взагалі все було по-іншому, окрім Близького Сходу. Близький Схід – це єдине, що залишилося без змін. Була така ж сама війна, і знаєте що? Сьогодні це вже нудно. І це найгірше. Коли я був малий, я такий... Але неможливо бути таким протягом тисяч років. Коли у вас постійно війна, людям стає байдуже. Ви продовжуєте воювати, а весь світ такий: ах, вони придурки, лише воюють. Так воно і буває. В мене є двоє дітей, які іноді б'ються. Коли це сталося вперше, я хвилювався. Прийшов до них в кімнату, кажу, що відбувається? Що сталося? Давайте поговоримо про наші почуття. Давайте ми просто послухаємо один одного. Хай кожен висловить свою думку. Давай, ти перша, і вона така. Звучить жорстко. Гаразд, добре, дякую. Давай тепер ти. Я просто цю люблю більше, тож ця така. І це допомогло їм помиритися. Але якщо вони продовжують битися, ти перестаєш це робити. Просто заходиш до них в кімнату такий, е, ану замовкніть. Ви обидві неправі. Годі вже лаятись, ми одна родина. Окрім вас, тут є ще люди. А ви як дві егоїстичні сучки, які постійно сруться. У вас одна кімната на двох, тож вирішуйте свої проблеми. Якимось чином це пов'язано з Ізраїлем та Палестиною. Не пам'ятаю як, але... Бо мої діти як Ізраїль та Палестина. А я як Америка. Молодша як Палестина, їй завжди дістається. Вона кинула каменем мені в обличчя. Я таки, де все гаразд. В тебе класне життя, один раз отримати камінням в обличчя, нічого страшного. А старша як Ізраїль, вона така, вона спалила моїх ляльок. Я такий, нічим не можу допомогти. Твоя сестра божевільна, не змушуй мене з нею розмовляти. Давай ми залишимо це між нами. Ми з тобою підемо, купимо тобі класну ракету, і все, що ти захочеш зробити, це твоя справа.